Молитва святого Івана Золотоустого на кожну годину дня. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажности і закам'янілої нечутливості. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я як людина згрішила, а Ти, як Бог, щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, впиши мене, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи моє серце росу благодаті Твоєї. Господи, неба і землі, згадай мене, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту, царстві Твоїм. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не веди мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе зі всієї душі моєї, всіма мислями моїми і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла.
Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш. Нехай буде воля Твоя й у мені грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь.